615 тисяч. З одного боку, це багато. З іншого боку, ну, скажімо так, якщо взяти конкретно кожного заброньованого, ну, є люди, наприклад, такі, які, ну, просто вже недоцільно використовувати на військовому напрямку, а одночасно вони за своїм віком ще відносяться до мобілізаційно придатних ресурсів. Але, як каже мій друг, який пішов ставати на облік, йому сказали: йди, дядько, тобі 57 років, займайся поки своїми справами. Крім того, треба розуміти наступне. Чому таке бронювання є доцільним і необхідним? Ми не можемо зупинити існування держави. Ми не можемо зупинити функціонування держави, і ми не можемо одночасно всіх фахівців підставити під ружьо, як кажуть.
Ну так.
Це друге питання. Третє питання щодо доцільності бронювання. Знов-таки, бронювання наскільки воно дається? Воно дається на півроку. Тобто ті люди, що заброньовані, вони бронюються на півроку. І держава, слава Богу, може забезпечити і дозволити собі таке можливості.